Урок номер 7. Навчатися від дітей. Діти – це не пустий контейнер, який потрібно постійно наповнювати знаннями. Це головний меседж. Діти від природи неймовірні творці та інноватори.
Так які ж вони, діти? Енергійні, грайливі, відкриті, щирі, в них багата уява. А ще вони дуже грайливі та креативні.
Діти мають право грати чи не грати,
Бути побаченими і почутими.
бути залученими і просто насолоджуватися веселощами.
І щоб бути на одній хвилі з дітьми, задайте собі дуже просте питання. Як ви творчо виражали себе в дитинстві? Можливо, полюбляли співати, можливо, танцювати, а може, робили неймовірні поробки чи розказували історії.
Що робило вас щасливими та веселими? Подумайте про це.